Усе це вибухнуло. Вибухало воно декілька годин.
Думали, все ж таки, чим це б'ють, чи за цей тиждень стало зрозуміло,
У росіян немає наразі резервів, щоб йти активно вперед.
коли розбили базу вагнерівців. Да?
Танки зазвичай їм важко стріляти на відстань більше, ніж 2 кілометри.
Це додає нашій розвідці великий такий плюшку, да, якої в нас до того не було. Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні в нас наша традиційна рубрика «Аналіз 25-го тижня війни» разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
Якщо вам буде цікаво, то ставте вподобайки, також ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш канал, щоб знати першими і бачити першими наше відео. Ми зараз проговоримо про тиждень, який пройшов, а в кінці, додивіться, ми поговоримо про спутники Притули, які вже визвали деяку дискусію в соцмережах, також приділимо цьому увагу. Але починаємо з того, що відбувається на фронтах. Минулого тижня у нас була історія з тим, що в перший раз ЗСУ вдарили по Криму. І ми це розбирали з Денисом, якщо цікаво, можете подивитися. А на цьому тижні ми продовжили. Небагато хто на це розраховував. І давай поговоримо про це, куди били і що це для рашистів означає.
Дивись, якщо ми кажемо про удари на території Криму, то зараз був значні вибухи біля Джанкою, там була база росіян, там були боєприпаси, там були окремо зберігалися виведена з ладу техніка, тобто вони її вивозили, скоріше за все, на ремонт, планували. І усе це вибухнуло. Вибухало воно декілька годин. Це можна подивитися по відео, можна подивитися по супутниковим знімкам. І безпосередньо там також було пошкоджено залізничну колію. Окремо ще був удар невеличкий у Гвардійському. Це там поряд знаходиться ще один аеропорт військовий, і там теж були певні вибухи. Так ось, що важливо, що сполучення, логістика безпосередньо в росіян йде через залізничну колію, і ось вона йшла через Кримський міст до Джанкою, і після цього вже повертала до Сімферополя, Севастополя і так далі.
Тобто це перша точка, да, як розумію, це Джанкой майже, да?
Ну, фактично, тобто там зараз, якщо ми подивимося на мапу, ми побачимо, що там усі потяги зупиняються біля Феодосії, і після цього вже їм треба вивозити боєприпаси, техніку і так далі, туди своїм ходом, автівками і так далі. Тобто виведення з ладу колій вузла під Джанкоєм – це фактично зміна логістики, тому що там десь на тиждень неможливо буде постачати до Сімферополя боєприпаси для літаків, неможливо буде завозити боєприпаси у Херсонську область. Тобто, якщо ми подивимося загальну мапу залізниць України, то ми побачимо, що була від Джанкою одна лінія до Херсону, і там пошкоджений залізничний міст Антонівський через річку Дніпро, і друга лінія залізнична від Джанкою до Мелітополя, і там звідти йде лінія до Нової Каховки.
Угу. Ну да.
На Новій Каховці на дамбі також була пошкоджена залізнична лінія. Тобто фактично ось це угруповання росіян, це біля 20 БТРів на стороні, там, де Миколаїв, воно зараз буде більш погано приїздити боєприпаси, інше оснащення і так далі, тому що залізниця фактично не працюватиме.
Ну, я так розумію, що і на лівий берег, тобто не лише на правий, там, де вже Антонівський міст, але вже і на лівий нам набагато важче, тому що...
Ну, там досить важко, можливо, через Донецьку залізничну, можливо, ще якесь постачання, але досить важке. Тобто прямого сполучення, як було до цього, не буде. Ну,
Тобто десь на тиждень-півтори ми дуже сильно збили, да, постачання зброї.
так, відповідно, нашим військовим буде легше, тому що менше буде обстрілів безпосередньо в Херсонській області, в Запорізькій області, тому що не буде оперативного підвозу боєкомплекту у росіян.
Ну, цікаво, тобто у нас вже така, ну, потенційна паска збільшується. Спочатку вони перевезли через Крим багато людей, багато техніки, перевезли на правий берег, там зараз перекрили мости, а тепер ще і Крим починають перекривати, да, і ще більше угрупування по факту.
Ну, так, і фактично ми маємо розуміти, що в них же на авіабазах не безлімітна кількість зброї для літаків.
Угу.
Ось зараз, за останній тиждень, вони почали переміщати літаки по Криму на невеличкі аеродроми військові, а частину вертольотів і літаків перевезли взагалі на територію там Ростовської області і так далі.
На материк. Ага.
Тобто вони розділили, скажімо так, своє угруповання, тому що бояться, скоріше за все, після цих всіх ударів, що буде знищена ще якась кількість літаків і їх гвинтокрилів.
І правильно роблять. Денис, ми минулого разу думали все ж таки, чим це б'ють, чи за цей тиждень стало зрозуміліше? Ну, хоча б якісь версії прояснилися в твоїй голові, як ти думаєш?
Ну, дивись, якщо ми оперуємо даними, які Сполучені Штати оголошують журналісти їх, то вони кажуть, що ось там працюють, скажімо так, сили спеціальних операцій, які там запускають безпілотники, які вдаряють, і після цього йдуть інші вибухи по каскаду, скажімо так.
Угу. Детонація, да, якби. Ага.
Тобто, з нашого боку, те, що я казав, скоріше все, до кінця війни ми нічого про це не взнаємо.
безпосередньо, як проводилась та чи інша операція, щоб не зашкодити, щоб такі операції були в подальшому.
Ну, зрозуміло. Ну, будемо спостерігати, дивитись. Добре, дивись, США опублікувало також на цьому тижні мапу взагалі просування фронту, ну, його, якби, да, корекція за місяць. А що там цікавого і які тенденції по цій мапі ми можемо побачити?
Дивись, якщо ми подивимося на мапу, яку опублікували Сполучені Штати, певні джерела кажуть, що це безпосередньо Пентагон опублікував, там можна побачити дві лінії – червону і чорну. Тобто, якщо ми кажемо про чорну, це ситуація на 10:07, а якщо ми кажемо про червону, це ситуація на 14:08.
Угу.
Тобто там можна побачити, що лінія фронту майже не сунулася, тобто певні коригування десь на 2 кілометри відбулося за ось цей час, за більше ніж місяць.
По всій лінії?
По всій лінії. Тобто, якщо там, умовно кажучи, в Харківській області ми трошки посунули війська Російської Федерації, то там в Херсонській області трошки просунулися на певних участках росіяни. Тобто це показує, що фактично фронт встав, і у росіян немає наразі резервів, щоб йти активно вперед. Тобто тому можна подивитися загальні втрати і там більш детально поясню.
Угу. Ну, тобто, по факту, насправді, наші військові казали абсолютно об'єктивно, що після того, як вони взяли Лисичанськ, да, взяли Луганську область, вони реально стали, і от, ну, це ж от вони взяли 9-го, 8-го Лисичанськ і все, і по факту стоять, да, на Донецькому напрямку.
Дивись, вони стоять, там багато факторів. Тобто навіть ще до Лисичанська ми можемо побачити, що кількість втрат російських танків і БМП, БТР, бронетехніки, вона приблизно однакова кожного тижня. Наприклад, цього тижня вони втратили, за цей 25-й тиждень війни, вони втратили 43 танки і 79 БМП БТРів, 36 артилерійських систем і 21 безпілотник. Якщо ми кажемо безпосередньо про танки, то ми маємо розуміти, що тут є такий аспект, що танки зазвичай їм важко стріляти на відстань більше, ніж 2 кілометри. А на цій відстані їх наші військові активно знищують, і тому ось ці втрати в них вони не можуть збільшити, тому що немає бажаючих йти вперед, тому що вони кажуть, що ми навіть не бачимо супротивника, куди стріляти.
Ну, цілі, да?
Ми маємо розуміти, що ось що відбулося. Тобто наразі загалом за всі майже 6 місяців війни знищено біля 1900 танків.
Ага.
Це багато. А якщо ми подивимося в розрізі, скільки в них було модернізованих танків, тобто вони модернізували десь менше 1500 танків за 20 років загалом. Тобто, і випустили нових. Тобто фактично більшість модернізованих танків за ось ці 6 місяців вони знищені. І чому це важливо? Тому що В модернізованих танках була нічна оптика, була автоматизована система наведення і так далі. Тобто, що дозволяло бити там, умовно, ну, що дозволяло бити на більшу відстань.
Броня краще, напевно. А, угу.
Тобто ти міг побачити супротивника, куди бити. А на радянських танках це досить важко. Тобто, коли ми кажемо про відстань 2-4 кілометри, ти можеш вистрілити, але там, умовно, точність наведення значно гірша.
Ну, понятно.
І тому ось наразі очікувати, умовно кажучи, танкових боїв вірогідність досить мала, тому що їм треба прорвати певні лінії, щоб їх не знищили, коли там на відстані 2 кілометри.
Угу.
А там то те озброєння, яке надавали Сполучені Штати, дозволяє на цій відстані знищувати танки.
От я хотів спитати, а що сталося? Чому така історія зараз саме виникла?
Тому що в нас є певні лінії оборони, умовно кажучи, Бахмут-Соледар, там була вибудована лінія оборони ще в 16-му році.
Угу. Ага.
Тобто є укріплення і так далі. На Ізюмському напрямку наші хлопці окопалися, вибудували лінію оборони за цей час. І, відповідно, вони з великої відстані бачать, якщо танки йдуть, тут щось заміноване і так далі.
Угу.
Тому ось ми знищуємо танки, коли вони там намагаються. Тобто вони ж не йдуть в танковий прорив 100 танків. Вони там певну кількість танків випускають, бачать, що їх знищили, там не намагаються йти вперед на цьому фронті.
Угу.
Ось десь така ситуація.
Зрозуміло.
І почекайте, я ще не сказав про артилерію.
Ага.
Ми маємо розуміти, що от я сказав, що було знищено 36 артилерійських систем, безпосередньо вчора було знищено 17.
Ага.
Це багато. Тобто загалом за ось увесь час війни знищено трошки більше тисячі артилерійських систем.
Ну, да.
Тобто зараз, якщо ми знищуємо так артилерійські системи, це показує, що наша контрбатарейна боротьба йде успішно.
Батарейна.
Тобто і ми наносимо гарну шкоду військам Російської Федерації.
Ну, тобто і наші люди навчилися військові, і техніка прибула, яка може більш точно їх артилерію бити.
Ну, і ми активно використовуємо артилерію, і росіяни, в них її наразі більше, але на певних ділянках фронту ми все ж таки можемо балансувати, скажімо так.
Ну, да. Ну, ми сподіваємося і бачимо, що якість переможе кількість цю. Добре, Денис, давай тоді, це зрозуміло. Також була така історія важлива на цьому тижні, це коли розбили базу вагнерівців. Да? Що там відбулося, чому це важливо? Розкажи про це.
Ну, дивись, тобто десь на тиждень ми мінімум знищуємо десь 20 цілей за рахунок хаймерсів, тобто це як і бази, так і безпосередньо штаби, і військові угруповання і так далі.
Ага.
Тобто для того, щоб щось знищити, ми маємо мати розвіддані. Тобто, якщо ми кажемо, коли нам постачали Хаймерси тільки почали постачати, у нас була вже велика кількість цілей, які були розвідані, і ми знали, що там, умовно кажучи, боєкомплект, там штаб і так далі. За ось цей там півтора місяці ми знищили більшість великих складів і більшість відомих нам точок. Ось наразі треба точно визначати, де ще є. І ось безпосередньо, коли ми кажемо про Попасну, там російський кореспондент зняли базу вагнерівців. Після цього ЗСУ відпрацювало, де вона може знаходитися, і знищили фактично повністю будівлю. Там було велика кількість командного составу Вагнеру, тобто це Вагнер, це те угруповання військове, яке фактично зараз йде піхотою найбільш активно, тому що вони більш навчені і більш мотивовані, тобто в них там більші зарплати і так далі.
Ну да.
І ось знищення їх командного составу і складу, це значно сповільнить їх намагання йти вперед, тому що без командирів це складно.
Угу.
Тобто така ж ситуація була подібна в Новій Каховці, тобто там була певна кількість техніки, по ній відпрацювали хаймерси, ну, все згоріло, скажімо так.
Ну да.
Тобто це показує, що хаймерси продовжують працювати, але ось казати, що там по кожному об'єкту є безпілотник, цього немає. Але можна казати про супутник.
Ні, ну, слухайте, <laughs> да. Добре, що є такі журналісти, пусть більше знімають, будемо дивитись. Ну і давай, да, тоді наостанок про таку новину, да, тижня, про те, що фонд Притули закупив супутники. Ну, не закупив супутники, я вибачаюсь, а доступ до супутників компанії фінської. Що це нам дає на фронті, на твій погляд? Тому що є багато слів, багато, що не потрібно нам це взагалі було.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про що було закуплено, якщо ми правильно розуміємо прес-реліз, який опублікувала компанія, вона фактично надала безстрокову оренду один супутник, то можна казати, що там купили, і також надала доступ до інших супутників, до їх знімків. Тобто безпосередньо супутники ходять по різним орбітам, загалом в них біля 20 супутників, і фактично ми зможемо отримувати оперативну інформацію. Чому це важливо? Тому що найбільш важливо на фронті, щоб оперативно поступала інформація, що як переміщується і де що відбувалося. Тобто наразі з цього мінімум одного супутника ми можемо активно робити знімки, і активно вони попадають без будь-яких затримок до нашого Генштабу.
Угу.
Тому що коли ми кажемо, як було до цього, тобто у нас була домовленість зі Сполученими Штатами, де ми замовляли певні знімки, і вони їх за певний час надавали. Тобто трошки більш повільніше, і нам було треба казати, що і як робити. Тобто, коли ми проводимо операцію в якусь, там, умовно кажучи, в Джанкої, тобто нам треба оперативно, щоб поступала інформація, була трошки затримка.
Розуміти.
А другий аспект, ми маємо розуміти, що таке роздільна здатність, тобто точність супутника і в яку погоду він працює.
Угу.
Тобто наразі ось ці знімки за технологією SAR, вони дозволяють знімати в будь-яку погоду, вночі, при дощах і так далі. Тобто і роздільна здатність певних супутників 25 сантиметрів. Тобто, якщо ми кажемо про військовий стандарт, це десь мінімум пів метра. Тобто з високою вірогідністю знімки з супутників відповідають військовому стандарту. Тому що коли ми кажемо там про українські супутники, які запустили на початку цього року, там роздільна здатність 7,8 метра. Тобто це багато. Тобто якщо ми кажемо про точність наведення і розуміння, що відбувається.
Що відбулося?
Тому я б сказав, що це дуже позитивна ситуація. Ми точно зможемо більше знищувати ворога швидше, і це точно допоможе нашим військовим, тому що це було побажання Генштабу, щоб ми це зробили.
І швидше.
Тому це велика перемога в розрізі того, щоб ми змогли більш активно просуватися на фронті, і в нас було більшість знімків, як працюють наші військові, знищують склади, інші аспекти за рахунок хімарсів, за рахунок сил спеціальних операцій і так далі.
Ну, зрозуміло. Ну, по факту, це додає нашій розвідці великий такий плюшку, да, якої в нас до того не було.
Ну, вона в певних аспектах була, просто зараз в нас значно збільшилась оперативність, і ми можемо ні від кого не залежати, щоб отримувати знімки якихось територій, скажімо так.
Ну, я розумію, да. Не залежить, да. Ні, ну да, це ні, насправді це важливо. Ну що, добре, Денис, дякую тобі. Отже, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб почути інші відео. У нас є не лише військова аналітика, а й аналітика подій в усьому світі, також огляд подій у Дніпрі. Тому підписуйтесь, якщо вам цікаві ці всі речі, і заходьте на наш канал. А ми з Денисом побачимось через тиждень і розповімо, що вже буде в нас на День Незалежності, який буде цей тиждень незалежності. До побачення.